Прошу, Дерев'янко Юрій.
Шановні українці, шановні колеги депутати! Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ", "Рух нових сил". Я закликаю, я закликаю вас, я закликаю вас, шановні депутати, і особливо тих, хто зараз активно реагують, проголосувати сьогодні за, проголосувати сьогодні за всі подання Генеральної прокуратури стосовно наших колег народних депутатів. Я закликаю вас сьогодні зробити дуже важливий рішучий крок для того, щоб подолати страх, страх, який, мабуть, тут знаходиться у залі Верховної Ради стосовно великої кількості народних депутатів, які приміряють на себе питання позбавлення депутатської недоторканності. Шановні колеги, ми станемо дійсно європейською країною тоді, коли ми не тільки сьогодні проголосуємо за всі ці подання, а коли ми насправді внесемо зміни до Конституції, скасуємо з себе цю недоторканність і після цього, коли у нас пропаде цей страх перед собою, зробимо парламент, який буде контролювати і Президента, і буде можливість проголосувати слідчі комісії спеціальні, і буде можливість проголосувати закон про імпічмент Президента в тому числі. Шановні колеги, якщо хтось думає з вас, чи той, хто знаходиться в опозиції, який дуже гостро висловлюється сьогодні стосовно діючої влади, узурпації Президентом влади і щось інше, чи той, хто знаходиться сьогодні у коаліції, що вас недоторканність спасе, ні. Вас спасе тільки одне: якщо ви будете займати позицію прозору, відкриту і захищатися, як всі українці, публічно в судах. Ви всі є публічні особи, і до вас прикута велика публічна увага. Тому сьогодні, коли ми говоримо про скасування депутатської недоторканності, це питання світоглядне швидше. Це питання швидше, хто ми є. Ми є європейці, ми є ті люди, які хочуть дійсно трансформувати Україну, і цей парламент може зробити цю історичну місію, чи ми далі знаходимося в цьому феодальному устрої, який обмін, який взамін на нашу недоторканність дає можливість нам не вимагати від парламенту, від Президента ухвалення дуже інших важливих законів, щоб не давати, неважливо, яке прізвище Президента, Президенту узурповувати владу. Тому, шановні колеги, я закликаю сьогодні вас проголосувати виключно за всі подання. Я закликаю вас доєднатися до того законопроекту, який ми разом з колегами сьогодні розробили і який сьогодні вносить зміни до Конституції щодо скасування недоторканності. Перший автор Юрій Левченко. Там сьогодні є вісімдесят три підписи. Давайте допоможемо Президенту дозбирати ще сімдесят підписів і внести, зареєструвати ці зміни до Конституції для того, щоб ми скасували цю ганьбу назавжди. Тому, шановні колеги, дякую за увагу. На вас дивиться вся країна і голосуйте чесно. Дякую.